Меркуріанська енергія зв'язана з медитацією, з концентрацією. І, в принципі, е, да, і зв'язана з вішудха чакрою. Тобто, в принципі, можна робити різні асани. Ну, це вже не загальному. Е, в, е, в принципі, можна е, писати, згаду, от, пописати ранкові сторінки, от я би порадив. Ранкові сторінки – це така тема, зв'язана по, як що, Джулія Кемерон вроді написала «Шлях митця».
Угу.
В неї така книжка, розрекламую її, вона мені подобається. От, то, в принципі, можна пописати от ранкові сторінки, позгадувати минуле. І саме така проста, хороша практика – зранку встати і згадати свій день, як він пройшов. Згадати свій день, подумати про свій день і е, прям це лягти і просто от прокрутити от з того моменту, де ми зараз знаходимося, до самого там кінця, і потім назад пройтися. І потім від цього точки, де ми встали,